Добрий день! Тема сьогоднішнього повідомлення – трансплантація тканин та органів у людини, її перспективи. Трансплантація клітин та органів. Трансплантація – це пересадка реципієнту органа або тканини, які були взяті в організму донора. Пересаджувані органи й тканини називають трансплантатами. Трансплантація виконується хірургічними методами. Сучасна медицина може успішно здійснювати трансплантацію багатьох органів і тканин людини. Це такі як серце, нирки, кістковий мозок, легені, печінка, волосся, шкіра. У випадку, коли в організм реципієнту поміщають неживі органи і тканини, а їх механічні або електронні аналоги, такі штучні аналоги називають імплантами, а сам процес – імплантацією. Основною проблемою трансплантації є подолання імунного бар'єру. Будь-які чужі органи і тканини імунна система організму розпізнає і починає атакувати, намагаючись знищити чужорідні клітини. Це стає причиною загибелі і відторгнення трансплантантів. Для попередження цього процесу лікарям доводиться пригнічувати в пацієнта роботу імунної системи за допомогою спеціальних препаратів. Види трансплантації. Перший вид – це клітинна інженерія та клонування. Ця технологія передбачає вилучення потрібних клітин з організму самого пацієнта і вирощування з них потрібних органів та клітин методами клітинної інженерії. Наступний – це ізотрансплантація. Донором стає людина, повністю ідентична за геном до реципієнта. Це можливо, коли донор і реципієнт є монозиготними близнюками. Наступний вид – це аутотрансплантація. Реципієнт є донором для самого себе. Цей метод широко використовується у випадках пересадки шкіри, особливо у випадку опіків, коли шкіру з непошкоджених ділянок пересаджують на пошкоджені. А також цей вид підстосовується для кісткового мозку. Четвертий вид трансплантації – це алотрансплантація. У ролі донора виступає людина з генотипом, відмінним від генотипу реципієнта. Цей варіант застосовується найчастіше, бо його найлегше реалізувати практично. Для подолання проблем з імунною системою підбирають Трансплантати найбільш схожі за набором антигенів на органи донора. П'ятий вид – це ксенотрансплантація. Донором є не людина, а тварина іншого виду. Крім проблем із відторгненням трансплантата, ця технологія вимагає урахування моральних та соціальних аспектів, бо використання таких трансплантатів може суперечити моральним або релігійним переконанням реципієнта. Трансплантація по-українськи або презумпція незгоди в нашій країні. Якщо людина не висловила своєї згоди, щоб її органи після смерті були взяті як донорські, автоматично вважається, що вона не згодна і для цього не потрібно ніякої заяви, затвердженої у юриста. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року вступив у дію закон про трансплантацію, який передбачає створення єдиної державної інформаційної системи трансплантації. В ній відображаються внесені дані та історія переглядів цих даних. Єдина державна інформаційна система трансплантації містить у собі такі реєстри, як волевиявлення щодо посмертного донорства, анатомічні матеріали людини, призначені для трансплантації або виготовлення біоімплантатів, реципієнти цього, живі донори, живі донори гемопоетичних стовбурових клітин, довірені особи, які згодні на посмертне донорство тих, кого вони представляють, осіб з трансплантованим анатомічним матеріалом і медзаклади, уповноважені на трансплантування. Єдина державна інформаційна система трансплантації визначатиме донора та реципієнта за наступними показниками. Перший і найголовніший – це імунологічна сумісність. Друге, якщо людина перебуває у невідкладному стані, який становить загрозу її життю, трансплантація проводиться без згоди реципієнта, його батьків або інших законних представників. Також відстань. Якщо знаходитись далеко, то вже будуть підбирати ближче центри трансплантації.
Пріоритет наданий неповнолітнім реципієнтам та живим донорам, які вже давали матеріал для трансплантації. Доступ до цих реєстрів обмежений практично для всіх. Тільки мають доступ транспланти-координатори, посадовці відповідального за трансплантацію органу виконавчої влади і судмедексперти. Надання згоди або незгоди на трансплантацію органів а, надають за особистою письмовою заявою, позначкою в паспорті, посвідченні водія і внесення даних до єдиної державної інформаційної системи трансплантації, або наявність повноваженої особи, яка після смерті інформує про згоду або незгоду на трансплантацію. Якщо волевиявлення відсутнє, то звертатимуться до наступних родичів, таких як подружжя, тобто дружина або чоловік, дітей, які досягли вісімнадцятирічного віку і мають право самостійно приймати рішення, батьків, рідних братів та сестер. Забороняється вилучати органи у живих донорів, які, по-перше, є вагітними. Якщо людина вагітна, це може нашкодити її майбутній дитині, а також їй. Друге, хворіють на психічні розлади, тому що клітини, які відповідають за психогенну соматику, можуть передаватися трансплантованими органами. Третє, утримується у місцях відбування покарань та попереднього ув'язнення, тому що у таких місцях знаходиться дуже багато імунологічних захворювань, таких як туберкульоз та інші. Якщо є особами без громадянства та іноземцями, а також якщо вже були донорами для трансплантації. Також законом забороняється торгівля та реклама органів для трансплантації. дванадцять мільйонів гривень виділено з держбюджету України на дві тисячі вісімнадцятий рік задля реалізації пілотного проєкту щодо зміни механізму фінансового забезпечення оперативного лікування з трансплантації органів та інших анатомічних матеріалів. Не використовуватимуть органи людини після її смерті, якщо у неї немає родичів, проти трансплантації суд, правоохоронці або судмедексперти, якщо особа не встановлена, якщо особа є дитиною-сиротою, є ветераном, вона недієздатна особа і є особиста відмова даної людини або її родичів.
Донор в нашій країні має право на підтримку від держави за умови родинного донорства, безоплатне медобстеження та медичну допомогу у разі захворювання через донорство, три дні до оплачуваної відпустки, на пенсію за інвалідністю незалежно від тривалості страхового стажу, яка отримана внаслідок втрати органу, і у разі смерті донора непрацездатні члени родини отримують пенсію у зв'язку із втратою годувальника. Переходимо до принципів біологічної етики. Трансплантація тканин і органів робить актуальною проблему біоетики. Це моральні аспекти застосовування цих технологій. Основні принципи біологічної етики, яких бажано дотримуватися для недопущення етичних проблем, запропонували американські вчені Бічемп та Чілдрес. Принципами біологічної етики є: перший принцип автономії. Індивід має право розпоряджатися своїм здоров'ям. Другий принцип називається «не зашкодь». Він вимагає мінімалізації шкоди за медичного втручання. Третій принцип – блага. Тобто лікар зобов'язаний здійснювати дії, спрямовані на покращення стану пацієнта. Четвертий принцип – справедливості. Він вимагає рівного ставлення до всіх пацієнтів і рівного доступу до ресурсів для медичної допомоги. Дякую за увагу. На все добре.